Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Земля сьогодні народжується українська, але дуже тяжким способом. І все це, що омріяно описав наш великий пророк, це сьогодні ми переживаємо ці події. Але дай Боже, бо там є трошки такі тяжкі сторінки для нашого краю, але не знати, в яку сторону поверне народ. Дай Боже, щоб ми полюбили один одного. По словах нашого пророка, як він говорить, обіймітеся, брати мої, Україну любіте. І як ніколи нам сьогодні треба зрозуміти цей заклик до любови.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироста вас, догляда вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по півдню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру Правду, а ще й може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, не повита квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і проростеш, позеленієш, мов і Йорданові святиє. Луги зелені, береги.
І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господні побачать.
Оживуть степи й озера, та не верстовії, а вольні й широкії, скрізь шляхи святії простеляться і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.
Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей, закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас лихо не розвіяв степу як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Моє дружнє послание, а ще кто речет, яко люблю Бога, а брата своего ненавидить, ложь есть.
І смеркає, і світає, день новий минає, і знову люд потомлений все спочиває, тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розлогах велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей в ярма запрягають, сіють, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не читайте. Ні.
Того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті
Своя й правда, і сила, і воля.
і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби так сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, і мати б не ридала, і в Бога не знали б вашої хули. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського роду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець розкаже, та й до того історію нашу нам покаже, отоді ми заходимось.
Добре заходились. По німецькому показу так заговорили, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику.
І гармонія, і сила, музика, та й годі.
Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили.